Друзі, всім гарного вечора. Пройшло до закінчення наш розіграш і хочемо вам показати переможця. Це буде Artem-bb9sk. Для того, щоб не було обману і чогось іншого, щоб люди не сумнівалися. Цей Артем <laughs> дуже-дуже-дуже активний був, активніший за всіх. Я навіть не до кінця порахував, десь 80 коментарів він точно записав. Якщо хочете, наблюдайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101. І ось так, друзі, саме більше. І там навіть не перераховуємо, бо є ще є. Друге місце займає у нас Вова. Там є теж багато його коментарів. Вова, але на цей початок, для початку побачимо, як ми спрацьовуємося, щоб ви нам довіряли. Вова дуже активну участь теж брав. І в нас ще Маріна, не і Маріна, а Ірина Малинова. Чи як там, чи Малинова, я вже і не пам'ятаю, що ви Щоб не бути цей. Ось до то так же само Ірина Малина. Теж багато участь, десь третє, друге місце, ось такому з цими коментарями. Так що перший раз ми розігруємо на першого переможця. Слідкуйте за нами, підписуйтеся. Я думаю, що надалі ми будемо робити два уже, два-три переможця, там по 5, по декілька саджанців. Так що, Артем, напишіть в коментарях ваш номер телефона. Завтра ми з вами зв'яжемося і напишіть, що ви бажаєте, щоб ми вам відправили. Всім гарного вечора. Всім дуже дякую за активність. Реально, ну, дуже багато хотіли, дуже багато приймали участь. Так що дуже-дуже приємно. Тримайтеся далі, слідкуйте, будемо робити ще такі розіграші і побачимо активних людей. І бачите, хто захотів, Артем захотів, більше 100 коментарів написав, і він отримує гарних 10 саджанців від нас. І я думаю, зніме відео і покаже нам, як приймає саджанці, і подякує.